Крокуємо далі. Нині у другій школі. Анастасія Михайлевич – це єдина дев'ятикласниця, яка подала документи на конкурс від благодійників. Кандидатка на стипендію – беззаперечний лідер, дівчина сонце. Марічка Ходовицька готова поділитися з вами першими враженнями після знайомства з Настусею. Нагадаю, школярка бере участь у першому в місті проекті, ініціатори якого – благодійна організація «Фонд Карпінських». З тридцяти дев'яти претендентів визначать дітей, яким платитимуть за їхні досягнення у навчанні по п'ятсот гривень щомісяця впродовж одного семестру.
Першу стипендію я б хотіла купити собі щось на пам'ять. Можливо, це буде якийсь ланцюжок. Я буду певну частину витрачати на книжки, тому що це моє хобі.
Світиться неначе сонце, коли розповідає про свої мрії, які б зреалізувала у Стрию. Дев'ятикласниця бачить місто повне молоді, яка здобуває тут якісну вищу освіту. Має бути вищий навчальний заклад.
Який би це мав бути вищий заклад?
Ну, оскільки я хочу пов'язати своє життя з хімією, я би дуже хотіла, щоб це було щось хімічно-біологічне, можливо, медичний заклад.
Медичний заклад. Ти в майбутньому хочеш стати медиком?
Так.
Вихованиця другої школи відмінниця з усіх предметів.
Настя Михайлевич у нас, нас не вчилася з першого класу, вона до нас прийшла з іншої школи і досить себе зарекомендувала дуже гарною ученицею, дівчинкою, дуже толерантною, вічливою. Перше, що вона гарно вчиться і дуже гарно ставиться до дітей, і до неї ставляться гарно, відповідно, до вчителів ставиться досить з повагою. Ну, тобто дуже хороша дівчинка.
Її досягнення важко й полічити. Дівчина постійно в русі, є учасницею та переможницею багатьох олімпіад. Посідає, якщо не перші, то почесні другі місця. Зараз готується до всеукраїнської олімпіади з української мови. Представлятиме гідно не просто школу, місто, а боротиметься за всю Львівщину. І це ще не все.
Наприкінці квітня, двадцять дев'ятого квітня, Настя в складі збірної України буде учасником міжнародних змагань з усного рахунку вже втретє. Вона вже два, двічі приймала участь в цих змаганнях. Цього року на всеукраїнській першості посіла друге місце, і в складі команди ми їдемо в Литву. Тобто інтереси в учениці дуже такі широкі. І що її відрізняє, виділяє серед всіх учнів, це крім, звичайно, міцних знань, крім роботи над собою, це наполегливість. Якщо Настя поставила перед собою якусь мету, вона обов'язково її доб'ється.
В те, що отримає стипендію від фонду Карпінських, не сумнівається, бо кожна праця має бути оцінена. Якщо виконана вона на відмінно, заслуговує винагороди.
У Стрию є такі діти, вони такі розумні, чарівні, красиві, молоді, енергійні. І саме їм В майбутньому будувати і залишатись в цьому місці. Ти будеш працювати в Стрию?
Буду.
Не будеш виїжджати?
Не буду.
Точно?
Так, ну, я занадто люблю це місто, щоб його залишити.
Все, файно.